Любий мій, коханий, серцю милий, рік минає, як тебе нема. Світ без тебе ніби чорно-білий, в серці рана все така ж жива. Ми з тобою планів стільки мали, стільки мрій, та рухнуло усе. Ми ж не думали, ми навіть не гадали, що війна життя переверне. Ти за спини інших не ховався, захищати треба, ти в строю. Важко було, але ти не здався, для дітей усе, казав, зроблю. Підростають наші діти квіти, як ти їх любив, оберігав. Ти був татком, кращим татком в світі. Ти за них в бою останнім впав. Стало тобі домом синє небо, душу вже прийняв до себе Бог. Я діток любитиму за тебе, Златку і Дем'яна, обидвох. Журиться без тебе твоя мама, плаче твій цілуючий портрет. Знала б, на війну не відпускала, але в долі кожному сюжет. З татом ти своїм, мабуть, зустрівся, за тобою в небо полетів. На землі без тебе він зморився, до Христа щодня твого ходив. Нам без тебе дуже усім тяжко, голос твій не чути, кроки, сміх, та життя назавжди добра казка. Гніватись на нього усе ж гріх. А війна і досі ще триває. Плине кача, горе, сум і біль. Але віримо, що день ясний настане. Ти ж бо приближав його, як міг. Ми тебе любитимем до віку. Вся родина, вся твоя сім'я, бо любов, любов вона без ліку, що живе, мов пам'ять у серцях.